Мені дуже сподобався майстер-клас. По-перше, напробувалась солодощів неймовірно смачних. По-друге, дізналась багато всяких речей, цікавих, цікавезних, як відрізнити хороше какао від поганого, як вибирати хороші продукти, де купляти. Дуже приємне спілкування з нашою ведучою Інною. Супер. А ще, що мене вразило, що в принципі от саме приготування солодощів — це як така невеличка медитація, причому грайлива, тому що все-таки смак дитинства, він тут присутній цілком і повністю. Тому дякую, дуже смачно.